Так, всім привіт! Сьогодні новий випуск на моєму каналі. І сьогодні я хочу відповісти на питання і собі, і вам, скільки буде коштувати залити пол у гаражі двадцять чотири квадрата. Висота стяжки виходить десь плюс-мінус десять-дванадцять сантиметрів. Не більше і не менше. Ось така стяжка. Зараз покажемо, ви встановили маяки. І зараз я вам відповім, скільки буде коштувати, і сам порахую взагалі за це відео, скільки ми потратимо матеріалу і скільки вийде це по грошам. Без роботи, бо роботу ми будемо робити самі. І так, давайте будемо відразу дивитися, що до чого. Я вам покажу повністю весь гараж. Так, ось дивіться, весь гараж. Ось маяки. Підходимо до цього маяка. Ну, тут більше буде, чим звичайно. Дивіться, щоб ви зразу орієнтували, скільки там? Десь чотирнадцять. Ну, плюс-мінус п'ятнадцять. І тут далі по маякам. Тут ось скільки там? десять. І там далі теж десять. Щоб ви розуміли, це в ноль робиться. Все. Так, а тут, тут навіть вісім. Ну, середньо беремо десять сантиметрів. десять сантиметрів у нас в середньому виходить по маякам. Так, давайте тепер порахуємо, скільки це буде коштувати. Маяки. Один маяк сорок гривень, вісім маяків триста двадцять гривень, бетономішалка, доставка сто, забрати її сто, тобто двісті гривень. Плюс двісті гривень за сутки. Не знаю, це чотириста гривень. Маємо вже сімсот двадцять. Зараз отсів прийде зі щебнем, це тисяча дев'ятсот. І плюс ще цей тисяча дев'ятсот і плюс так. Що, а, ну і цемент. Ось бачите, раз, два мішка. І в машині я ще привіз. Мішок цементу коштує сто дванадцять гривень. Зараз на акції в тридцять три, там в епіцентрі сто десять, але в епіцентрі не е, завантажують, тому так. Ось ви бачите зараз ось таку картину. Буде це все поступово виноситися і починатися відти, отак сюди двигатися. Так що такі справи. Будемо двигатися. І порахуємо, скільки нам потрібно буде сюди цементу, піску і все інше. Тут бачите пару кучок отсєва і піска. Це так, то що було. Залишилося, скажімо так, це на маяки бралося, щоб було чим приморозити їх. Ну все, ось така картина. Так що зараз зустрінемо отсів і продовжуємо. Так, полтори тонни щебня, полтори тонни отсева, тисяча дев'ятсот гривень. І вісім мішків цемента, там плюс-мінус дев'ятсот гривень, коротше. Ось раз. Так, ну що, все, бачите, висипали перед гаражом. Нікому не заважаємо. Якраз чітко на моїй території, в ямі. Бомба, бомба, я вважаю, що бомба. Зараз приступаємо і далі покажу вам результат. Все, включимося пізніше.
Так, почали ми в дев'ятій ранку, зараз пройшло майже три години і пів гаража зроблено. Вже не вважаю, що я зараз тільки що їздив ще по воду. По воду приходиться привозити багато. І її потрібно прям дуже багато, зараз покажу. І ще отак. Коротше, куча бутилок. Все як завжди. Щебня цього вроді би хватає, хоча я думав, що прийдеться ще дозаказувати, але ні. Ну, двигаємося, сталося три половини. Ця найменша, ця і ця. Не знаю, може доробимо. Ну, до вечора то точно зробимо. Так що пора, пора колотати і працювати. Коротше, вийде, по-моєму, бомбічно. І, кстати, цемента не дуже так багато йде. Ну, типу, осталося раз, два, три, то був вчорашній. вісім, десять мішків. одинадцять мішків плюс-мінус цемента. Ну, це за цим, за цим. Ну, я не знаю, може хватить, може ні. Подивимося. Так, в принципі, ось такі справи. Вже буде рівненький пол. Вже прикольно, мені подобається. Бачите, зальється і буде просто взльотна полоса. Ні, ну так набагато красивіше, звісно, гараж стоїть. Ще побілить його. Цей стелаж покрасити, хоча я хотів його спершу вообще знести, а потім думаю, та непоганий стелаж, чого ні. Покрасю, підітру його та і все. Доски там я поставив, такі фанеру. Ну там, в общем, таке, що просто прийти щось поставити, якийсь інструмент, порядок. Бетономішалка просто огонь, лайк їй за це. Не знаю, без неї я б помер би на другий замісі вручну. Такі справи, покажу далі. Так, зараз тринадцять сорок шість, як ви бачите, а ми працюємо з дев'ятої. Ну, майже весь, майже, ну не майже. Ця полоса залишилася, цей трохи, ну і цей трохи. Так, що по розтратам? Я поїхав ще докупив шість мішків цемента по сто дванадцять гривень. Тобто, рахуйте, було вісім, це вже чотирнадцять і було ще три, сімнадцять мішків цемента. По сто дванадцять гривень, отсева, отсева щебня, як оказалось, мені кажеться, хватить, ще й залишиться в придачі. Ну і по воді. Води осталося із тої всьої ось сорок літрів тільки. І вже знову чотири пустих баклажки, я їду на обід і знову треба привезти води. Так що ви бачите, що робота двигається. Ну, в принципі, слухайте, якщо без обіда тринадцять сорок шість, там дві години, то якщо без обіда і починати з восьми вже колотати, то можна, по суті, зробити. Ну, тут слоя ви самі бачили, які, в принципі, величенькі. Тому ось така, ось так зараз працюємо. Тут залишилось тільки цю доробити, але вона так, ось так, бачите, виглядає. Ну, прикольно. Прикольно. Будемо дивитися, як воно буде. Так, все, наступне включення, коли вже завершимо. По цінам я вам сказав, шість по сто дванадцять, плюсуйте.
Так, уже почти весь гараж дороблено. Осталося ось тільки ось ця половина, тут чуть-чуть невеликий склон. І ось там залишилось чуть-чуть. Ну і тут, в принципі, все, коротше, чуть-чуть залишилося. І знаєте що? У нас закінчився отсев. Коротше, я думав, що його буде багато. Його тупо вообще впритик, коротше, немає. Тут тупо на один заміс. Коротше, це повна жесть. А тут ще є щебінь. Коротше, ви бачите, як буває. Тупо, коротше, і ось тут заколот лежить. Немає, цемент є, цемента хватає, ну, в принципі, там з головою. Коротше, якраз цемента цього і повинно хватити повністю, щоб зробити все. А тут чуть-чуть не хватає. Зараз поїду, коротше, тупо в мішки набирати десь в машину. Отсев. Повна жесть. Так, вже нарішав отсев. Прийшлось дві ходки зробити машиною. Ну, перша висипана, ось друга. Да, якщо б не машина, трошки було б тяжко. Без машини нормально. З машиною бомба. Тепер должно хватити. Все, продовжуємо працювати. Тут уже майже все дороблено. Ну, це ще одна лінія, поки я їздив, не дороблена. Смерть. Так, ми додали цю фібру. Зараз, це бачите, ось така фібра, перший раз таке бачу. У нас же ж іде тут дуже тонкий слой. Ось тут прямо при в'їзді, тут іде склон. Бачите? То ми зараз замішали цю фібру, кинув півпачки, і тут триста грам на один заміс, на п'ятнадцять кілограм. Але тут пишеться, треба сто - сто п'ятдесят грам на п'ятдесят кілограм цементу. Ну, трошки багатенько кинув, бо вона все одно залишається, її викинути потім прийдеться. Так що ось тут, якщо буде колись ламатися, то знайте, що ця штука не працює або працює. Так, кінець робочого дня. Пол залитий. Зараз на годиннику дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять годин. З дев'ятої почали, дев'ятнадцять годин. Бетономішалка поїхала. Гаражі вже все з гаража забрали. Розуміється, за день все залито. Так, давайте посчитаємо. Пішло сюди сімнадцять мішків цемента, пішло півтори тонни щебня і десь плюс-мінус дві тонни отсева. Бо отсев був в началі і потім вже коли ми закінчували, виходить, ну, коли дороблювали, то отсева не хватило, там поїхав, взяв двадцять відер, коротше, в мішки. Так що такі справи. Що там ще по цьому? По воді. Води я привіз двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, п'ятсот, ну десь сімсот п'ятдесят літрів води ще треба було. сімсот п'ятдесят літрів води. Так що в гаражі, якщо хтось вдома, звісно, бетонує, у нього є вода, то це, звісно, не проблема. А ось якщо бетонувати в гаражі, то треба привозити воду. Треба про це подумати зарані і подбати. Бо води достатньо багато йде, і треба її постійно підвозити, бо без води нічого не буде. І такі справи.
Так, ось так зроблено. Зараз це ось сперед гаража. Ну, тут просто розливали, тому воно таке, типу, з м- з цементом, але його треба почухати все. Воно там треба доробити. Поворотом я дороблю. Е, Поставлю, вон якраз лежить одна із сюди. Вона тут і була. Просто я думаю їх підрізати, але балку ми просто поставили, бо її нема куди діти. Коротше, а з собою вести не варіант. Ну і ця сторона теж. Потолок готовий, треба покрасити тільки балки, ну і провести світло, бо бачите, переноски, там торчать кабеля, коротше, ну, типу временна проводка. Але, як ви знаєте, все саме временне, це саме надіжне і длительне. Ну і все, в принципі, залишилось побілити стіни. Гараж трохи видно, що вже в розмірі висоти трохи впав. Ну, я думаю, там буде нормально, тому що я провіряв, повинно бути хорошо. Ось такі справи з гаражом. Так що все, закінчуємо на сьогодні. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, кому подобається, ставте лайки. Далі буде більше відео, цікавих, більше гаражів і все інше. Розвиваємося разом з вами. До побачення.